Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашому красивому, чудовому, хоча й багатостраждальному прапорові. І вірш називається "Прапор". Найкращий прапор український, простий і величний у віках, омитий сльозами рясними і кров'ю вкроплений в роках. Для українців він є символ золочених стогів полів, які видніються під небом, красивим, жовтим із ланів. І прапор наш із перемоги, де кожний день із ним стоять хоробрі лицарі дороги, і з ним ідуть, в бою кричать, і як не важко, та ми знаєм, потрібно прапор цінувати, бо для народу то є символ, потрібно завжди шанувати. Найкращий прапор український, він серцю любий і рясний, як поле нашої дороги, небесно жовтий і ясний. Як нам не важко зараз, хоч і війна, але я впевнений, що настане той день, коли кольори прапора жовто-блакитні овіють всю Україну після перемоги і після довгоочікуваного настання миру. Тому ніколи не втрачаємо віри і надії. І потихеньку, помаленьку, але рухаємося до того, що собі поклали за ціль. Тому моліться за наших захисників і захисниць, за наш український народ, за прапор, який є символом, ідентичністю нашого народу. І я впевнений, що цей символ потрібно зберегти, щоб передати своїм, тобто нашим наступним поколінням. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що пишете свої думки стосовно того, як я передаю суть своїх віршів. Бажаю всім вам якнайшвидшого миру і перемоги. Нехай ангел-охоронець кожного і кожного оберігає, Господь Бог дає тільки хороше в життя. Бути добру і з Богом.